Ми!
Екологічна агітбригада Петрівського ліцею «Екомолодь».
Ми!
Вірні Україні!
Ми подолаємо небезпеки.
Ми збережемо те, що нам дали батьки.
Адже у вічність віримо ми.
Нашим завданням є виховання у підростаючого покоління екологічного мислення та екологічної культури.
Ми!
Шанувальники та фанати природи, її щедрості та квітучої вроди.
Ми!
Патріоти нашого рідного краю, який ще раз нас світанками радо вітає.
Земля наш спільний дім, і нам би радо жити в нім. Та є проблем, на жаль, багато, які нам треба подолати.
І щоб змінити щось у світі, тобі потрібно зрозуміти, для великих змін нам треба розпочати тільки з себе.
Тому до вашої уваги виступ нашої агітбригади. Ми розкажемо, ви почуйте, ми покажемо, ви нотуйте.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка наша до природи стелиться. Як живе природа і на що вона жде? Екомолодь розкаже вам усе. Річечка, неньки нашої стрічечка. Повітря чисте і зелений гай, для цього думай і допомагай. Чистота батьківщини нашої красота. Нам конче треба, і ми будемо йти до нашої зеленої мети.
В серці Східної Європи розташована країна, яка своєю красою та різноманітністю зачаровує кожного, хто відчуває пульс її природи. Це Україна, країна ланів, гір, полонин, сяючих річок, де природа та культура переплітаються в неповторний та унікальний спосіб.
Лани України – невичерпне джерело родючості. Під час весняного розцвіту полів та лугів, колосся жита, ячменю та інших культур виглядають, ніби розпускають величезний килим кольорів. Лани не лише додають обрію та свіжості країні, але й створюють поживний ґрунт для сільськогосподарських культур.
Карпати та Кримські гори вражають своєю величчю та мальовничістю. Зелені ліси, покриваючи схили, створюють фантастичні ландшафти, чисті гірські повітря та кришталеві чисті струмки сприяють відновленню душі та тіла.
Полонини – вищі гірські луки, розкидані по горах, як килим весняних квітів. Тут пасуться отари, вівці, а вода з гірських струмків стає джерелом життя для рослин та тварин. Полонини відомі своєю дикою природою та неповторною атмосферою.
Клімат України – це поєднання різноманітних типів від помірного на заході до континентального на сході. Це впливає на різноманіття флори та фауни, що прикрашає кожен куточок країни.
Природа України – це не лише поверхневий образ, а й сховані в глибинах землі скарби. Країна володіє багатими підземними ресурсами, такими як природній газ, вугілля, гіпс та сіль, які забезпечують розвиток енергетики та хімічної промисловості.
Річки та озера України, такі як Дніпро, Дністер, Світязь та інші, є живучими артеріями країни. Вони надають можливість для судноплавства, поліпшують якість ґрунтів, а також є важливими джерелами води для сільського господарства та населення.
Сільське господарство України – це не лише промислова галузь, а й стиль життя. Села та містечка розташовані серед зелених полів і густих лісів, селяни працюють на своїх господарствах, вирощують зернові, овочі та екологічно чисті продукти.
Україна – країна багата на свої природні та культурні скарби. Її краса виявляється не лише в дивовижних краєвидів, але й гостинності її людей, які з любов'ю бережуть цю неповторну землю.
Земля наша мати всіх годує, каже українське прислів'я. В ньому розкрито ставлення нашого народу не лише до землі, а й до всього довкілля. Щиро шануючи все це, наш народ ніби доводив свою невід'ємність від природи і залежність від неї.
Минають століття, життя суспільства не стоїть на місці, розвивається, вдосконалюється, але інколи це вдосконалення чомусь іде на користь лише людині.
Тому так гостро нині постала проблема екологічного захисту в Україні було довгим та багатогранним процесом, що включає геологічні, кліматичні та природні антропогенні впливи.
Проблема сміттєзвалищ в Україні залишається однією з найбільш гострих. Незадовільне управління та відсутність ефективної системи переробки призводять до переповнення та забруднення ґрунтів та водойм.
Зловживання та невідповідальне використання природних ресурсів призводять до їхнього вичерпання.
Забруднення води є серйозною загрозою для здоров'я та населення. Викиди промислових стічних вод, використання агрохімікатів та недостатнє очищення побутових відходів призводять до забруднення водою.
Вирубка лісу є серйозним викликом для екосистем. Великі площі лісів втрачаються через несистемну рубку та низьку ефективність програм відновлення.
Інтенсивна промислова діяльність та транспортні викиди призводять до забруднення повітря токсичними речовинами.
Чорнобильська катастрофа стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Ця подія залишила величезний вплив на екологію та здоров'я людей. До сьогоднішнього дня вона впливає на стан природи в зоні відчуження.
Військові дії країни-агресора несуть серйозний вплив і на стан довкілля. Руйнування інфраструктури та викиди токсичних речовин призводять до забруднення навколишнього середовища.
Україна бере участь у міжнародних програмах та угодах з метою збереження природи та зменшення людської діяльності на навколишнє середовище.
Завданням нашого суспільства та держави є прийняття комплексу заходів для зменшення впливу наших дій на природу.
Необхідно розвивати та впроваджувати нові екологічно чисті технології, підтримувати ініціативи щодо ефективного управління відходами та збереженням природи.
Тільки спільними зусиллями ми можемо створити стале та екологічно чисте майбутнє для нас всіх.
Швидко змінюється час, пролітає мов хвилина, що Майбутнє заглядати, про сьогодні треба дбати, це важливо для нас всіх. Спільна думка є одна, дій рішуче і не будь байдужим, не мовчи, не ображай і не розтопчи, сам учись та інших вчи. Цінуй природу, дивись у майбутнє, бо без бруду наш край незабутній. Ми дуже-дуже хочемо, знаємо точно, що клімат нас помірний, прогнози вірні, річки, озера чисті, берези у намисті. Повір. І ще ми дуже хочемо мирні ночі, від радості і щастя світились очі, але бажань замало, виконуй справи вдало. Давай!
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це має боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися з нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай!
Ліс рубають, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Плаче річка, виручай.
Думай, дій, допомагай!
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human beings. З нами мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса,
Ми закликаємо!
Раціонально використовуй природні ресурси.
Ми віримо!
Ти врятуєш життя і весь світ.
Ми знаємо! Вихід завжди є.
Повір у свої мрії, забудь про біль та усміхнись душі.
Ти зрозумій, це світ для нас, майбутнє. У ньому виростуть і внуки, і сини.
А твоє слово сильне і могутнє, бо свою душу вкладаєш в нього ти.
Ти врятуєш життя і весь світ, бо світ – це ти.
Він у твоїй душі. Ти у житті ніколи не здавайся і знай, цей світ будуємо ми.
Ми знаємо наш рідний край як.
Край родючих чорноземів.
Край хліборобства.
Край повноводних річок та струмків.
Навчальний рік у юнатів починається вдало. Ми свою роботу чітко спланували. У шкільному святі квітів участь брали. Парад квітів біля школи насаджали. Громадянські місця і шкільну територію прибираємо. Толокою весняною ми цю акцію називаємо. Протягом року проводимо просвітницьку роботу, перед жителями міста і району виступаємо. Агітаційні листівки та буклети випускаємо. У соцмережах берегти природу закликаємо. У акції «Опале листя» участь взяли, шкільну територію від листя очищали. Про те, що палити листя і траву не можна, повідомляли. Про братів наших менших дбаємо, годівнички у шкільній майстерні виготовляємо. Також виготовляємо агітаційні газети та малюнки. Пишемо вірші і прозу, бо ми творчі юнки. Проводимо бесіди про захист первоцвітів. Нехай око милує нам краса перших квітів. Екологічний проєкт захищаємо, життя без сміття ми бажаємо. Про шкоду батарейок попереджаємо, організації пунктів їх збору сприяємо. Екологічної роботи в нас багато, на це, звичайно, треба силу та наснагу мати. Для всіх присутніх є у нас повчання. Запам'ятайте, перш за все, екологічне виховання.
У світі цім людина ти, тому на все життя запам'ятай, ніколи у довкіллі не сміти, а рідний край свій заквітчай.
Природа унікальна, що й казати. Про це повинен знати всяк, тож кожен з нас повинен пам'ятати. Зламати легко, відновити ж як.
В природі ми лиш часточки малі, земля не нам належить, ми землі. Довкілля – це природній капітал, без нього людство жде загибель і провал.
Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Від середовища, в якому ми живемо, залежить все – здоров'я і життя, і наш добробут, та все це ми псуємо. Яке людей чекає майбуття?
Людина не Бог, а частинка природи, і більше від неї не блага, а шкоди. Нам треба довкілля своє відновити, і буде тоді Україна вічно жити.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, Єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.